Добрий день, хлопчики і дівчата! Вітаю вас, шановні дорослі! Тема заняття сьогодні – рідна мова, скарб народу. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. Рідна мова – це той народно-поетичний скарб, що передається від покоління до покоління через пісні, народні казки, легенди, потішки, приказки, колисанки. Я пропоную вам послухати і приєднатися до співу відомих, вже ставших народними фольклорними творами, які передаються від бабусі до мами, від мами до дитини. І це тільки приклад, в кожній сім'ї свої традиції. Слухаємо поспівку «День добрий». День добрий, день добрий, день добрий, день добрий, ліси і поля. День добрий, день добрий, день добрий, день добрий, рідна земля. Всміхається сонечко, птах заливається, добрий всім день, веселка яскрава, і діти веселі співають пісень. А тепер давайте всі разом виконаємо поспівку потішку «Пальчику, пальчику». Пальчику, пальчику, де ти бував? Пальчику, пальчику, що ти чував? Із меншим братом я кашку варив, із безіменним я кашу поїв, а середульшим я в лісі гуляв, а із найбільшим я пісню співав. І наостанок я заспіваю колискову, яку знають всі дорослі, а тепер будете співати і ви, любі малята. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, он твоя матуся кличе сонька дрімка на котячих лапках. Сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі. Гра закінчилась, Матінка втомилась, в ліжко лягай, швидше засипай. Нічка прийшла, спатоньки пора. Ось так народні поспівки, пісеньки, колискові і живуть серед людей. Вони зберігаються в серцях і душах всіх поколінь. На цьому заняття закінчено. До зустрічі! Пока!